Вони починають плавати раніше, ніж ходити і говорити. У Вінниці дедалі популярним стають уроки з плавання для немовлят. Тримісячні малюки опановують плавання в одному з вінницьких спорткомплексів. Тамтешні тренери кажуть, це не спосіб з народження навчити дитину плавати по-чемпіонськи. Раннє плавання переслідує інші цілі, які знає Олена Гук.
Цим плавцям немає і року. Коли малюкам виповнилось 3 місяці, їхні батьки віддали їх на плавання. Один з них – ось цей хлопчик. Сашко вже рік як займається плаванням, а разом з ним і його батько.
Я працюю дитячим лікарем, і я дуже розумію, як це важливо для фізичного і психічного розвитку дитини з перших його днів життя привити до нього любов до спорту, яка ще не просто приносить задоволення дитині, а ще дуже допомагає розвитку фізичного і розвитку кістково-м'язевої системи. І дитина, як от моя дитина, як ми почали ходити, навчатися, займатися плаванням, ми майже ніколи не хворіємо. Це дуже стимулює імунну систему і фізичний розвиток. Також тут діти, по-перше, в цьому житті якби потрапляють в маленький колектив, вони ще не ходять в садочок, а тут вони друг з другом общаються і мають дуже велике емоційне задоволення.
У надійних руках цієї жінки діти плавати починають раніше, ніж ходити. Тренер Тетяна Пустовіт каже, вода для малюків – рідне середовище, адже усі 9 місяців до появи на світ вони провели в навколоплідних водах. Тож від народження вміють плавати і пірнати. Але в перші місяці життя без води забувають про цю навичку. Тому привчати до води малюків треба вже з пелюшок.
До 3 місяців у дитини є рефлекс, коли попадає водичка на личко, вони самі перекривають собі дихання носиком і ротиком і на затримки дихання пливуть.
Тут все серйозно. Заняття, як годиться, починається з розминки ручок і ніжок. Далі дітей вчать пірнати. Від тата до мами немовлята пливуть без підтримки, але під пильним оком тренера. Спочатку все відбувається в дорослому басейні, де температура води становить 28 градусів тепла. Потім дітки переходять в дитячий басейн, там плюс 33. Це Маша, їй 5 місяців. Більшу частину свого життя вона плаває в басейні. Сьогодні дівчинка запросто пропливає під водою 15 метрів.
Ай да молодец. Что вам сказать, в принципе, много читали. Много читали в интернете. Вода, невесомость, легкие, им легче дышать в воде. Вот.
Да, гипоксия тоже, задержка дыхания очень хорошо для ребенка. Ну и, если говорить про 2 месяца, да, ну, по ребенку же видно. А вы сами видели кучу позитивных эмоций, что может быть лучше для родителей. Хотя и не всегда хочется по утрам вставать, честно говоря. Вот, ну, надо в детей влаживать.
Мені здається, що те, що ми почали ходити самостійно у 8 місяців, це саме завдячуючи нашому басейну, тому що це досить рано. Ми пішли без допомоги.
Як тільки у дитини заживе пуповинна ранка, можна починати перші уроки з плавання, говорить тренер Тетяна. Спочатку вдома у ванні.
Які робити вправи в ванні? Ви ложите, тримаєте під затилочок тримаєте головочку і робите вісьмерочки. Раз, два, раз, два, раз, два. Дитинка ще в тому віці не тримає головку, то ви підтримуєте під затилочок і одну ручку ставите, закриваєте ротика. І те ж саме вісьмерочки робите в ванні. О. О. Потім, щоб вона звикала до водички, ви просто-напросто берете великий ковшик і кажете при тому: Маша, ниряємо, і поливаєте її, щоб з лобіка скапувала водичка. Вона так готовиться до того, що ротик закривається, <coughs> коли водичка попадає. І вже в басейні потім вже просто допрацьовуємо це все.
Лікарі кажуть, загартований організм грудничків краще протистоїть інфекціям, тому у них не буває простуди. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.